Зрізати не можна залишити. Нині у Черкасах орієнтовно 2,5 тисячі аварійних та сухих дерев. Щотижня від містян надходить до 40 скарг на зелені насадження у неналежному стані. Під час негоди їх кількість зростає до сотні. Рішення про видалення таких дерев приймає спеціальна комісія.
Комісія з обстеження зелених насаджень створена Черкаською міською радою. До складу комісії входять представники відділу екології, департаменту ЖКХ, департаменту містобудування, департаменту муніципальної інспекції та представники обласної екологічної інспекції. До комісії надходять заяви через дозвільний центр, який розташований в колишньому приміщенні табачної фабрики. Також заяви від підприємств і організацій міста, які можуть бути надіслані сюди через 102, через 106 кабінет. І звернення громадян, які надходять нам онлайн, надходять по телефону та на оперативну службу 1505. Комісія, як правило, раз на тиждень, коли небагато заяв, небагато, це до 20. Коли багато заяв, два рази на тиждень здійснює об'їзд по місту за вказаними адресами у заявах і встановлює, які дерева знаходяться, чи підлягають вони видаленню, чи підлягають вони формувальній обрізки, омолодженню чи санітарній. І після того, як сформований список, формується акт обстеження зелених насаджень. Акт – це не є ще дозвіл на знесення дерев. Потім акт подається на рішення виконкому, приймається рішення виконкому, і тільки після цього надається ордер, дозвіл спеціалізованому підприємству на знесення аварійних чи сухостійних дерев.
Втім, не всі звернення призводять до видалення зелених насаджень. Знесенню підлягають лише сухі чи аварійні дерева, які становлять загрозу для міста і людей.
Комісія з обстеження зелених насаджень не надає дозвіл і не обстежує дерева, які знаходяться в задовільному стані, тобто в зелені. Це неможливо, і з 2008 року жодного дерева, яке знаходиться в задовільному або доброму стані, не надано було дозвілу комісії на видалення цих дерев. Всі роботи, які здійснює комісія, ми руководствуємося законом України про благоустрій населених пунктів та цим законом передбачена постанова Кабінету міністрів, тобто сам порядок видалення зелених насаджень. Видаляються дерева в случаї, якщо вони загрожують падінням на дороги, на автомобілі, можуть пошкоджити лінії електропередач, ну і так далі. Якщо вони знаходяться в незадовільному стані, це вони пошкоджені, сухостійний, аварійний, фаутний, Ну, також при порушенні світлового режиму, це якщо дитячі садки звертаються, школи, там приватні домоволодіння.
Більше півстоліття тому на території дитячого садочку номер 7 було висаджено зо два десятки дерев. Сьогодні частина з них вже почала засихати. Керівництво закладу почало бити на сполох, адже сухостій – це неабияка загроза для малечі, яка часто гуляє на вулиці.
З 2010 року ми намагалися звертатися до департаменту екології. В нас з'явились дерева, які загрожують небезпечність для дітей. Ось вони перед вами, три великих сосни, а також каштани і липи. Ми зверталися з 2010 року, але відповіді поки не отримали. Ордер у нас вже був готовий. На даний момент дерева як стояли, так і стоять. Вони вже старі. Все вже коріння, все вилізло наверх, і вони, коли дуже великі вітри, вони можуть упасти або на майданчик, або на вікна, які в нас недавно були замінені. Тому ми намагаємося їх якось прибрати. Садочку нашому вже понад 50 років, деревам, звичайно, також. Можливо, їх кудись може в інше місце перевести, ми були б не проти.
Щодо дерев, на які скаржилися керівництво садочку, комісія прийняла однозначне рішення.
Бувають і такі випадки, що люди просто звертаються, але дерево, на жаль, видаленню не підлягає. Висновок комісії в даному випадку, який отримає дитячий дошкільний заклад, буде таким. Перше, це дерева знаходяться в задовільному стані, видаленню не підлягають. Підлягають санітарної обрізки. Що таке санітарна обрізка? Це видалення сухих гілок. Також може бути для забезпечення світлового режиму в групах чуть-чуть піднята крона. Але до чого, точніше, як привело до того, що сухі гілки. В даному случаї неналежний догляд за зеленими насадженнями. Це необроблені пристовбурові лунки, не вносяться добрива 100% і не проводиться полив дерев. Якщо б дотримувати всіх вимог, які вказані в правилах утримання зелених насаджень, ці дерева б знаходились, ну, я думаю, в доброму стані. Не в задовільному, а в доброму. Тому треба просто слідкувати за деревами, які знаходяться на території балансоутримувача. І не буде таких випадків, що засихають гілля і що дерево там може впасти чи загрожує.
На території дитячого садочку комісія обстежила усі дерева. Висновки щодо їх стану були різними.
А ми заміряємо дерево на висоті 1,30 м, це приблизно отут. І ми бачимо, що це десь, не десь, а точно 84 сантиметри.
Ось так дерева готують до зрізання. Вимірюють точну ширину та висоту. Вартість ліквідації одного кубічного метра деревини близько 300 гривень.
Якщо дуже придавить, воно впаде. Воно повністю Трухляве. Це дерево також повинно бути видалено.
Такого висновку дійшли щодо 5 дерев у дитячому садочку номер 7. Комісія виписала акт, згідно якого міськвиконком дає ордер на знесення сухостою. Щоб згодом дерева не сплутали, їх клеймують.
І робиться на дереві зарубка. Якщо на дереві стоїть таке клеймо, то дерево підлягає видаленню, воно обстеження.
Відповідальність за знесення несуть різні структури, в залежності від власника території, де ростуть дерева.
Якщо дерево знаходиться на території міста, це виконується за кошти міського бюджету. Якщо дерево знаходиться на території, де є балансоутримувач, це повинен зробити балансоутримувач за власний кошт. Комісія безкоштовно працює. Якщо дерево аварійне, виїжджає комісія, ну ми зараз поїдемо. Якщо дерево вкрай аварійне, згідно з законом України про благоустрій, дії щодо видалення здійснюються негайно з подальшим оформленням документів. Якщо дерево, комісія визначає, що воно ще, ну як, не впаде, на оформлення документів, включаючи обстеження, складання акта рішення виконкому, до 30 днів.
Роботи з видалення аварійних дерев проводить компанія, яка виграла тендер на ці процедури. Цього року це Черкаський спецдеревцентр.
На сьогоднішній день проведена інвентаризація всіх основних магістралей міста Черкаси і більшої половини другорядних. Це таких і переулків, ну як там вулиця Красноармійська, маленьких вулиць. Інвентаризація проведена. І комісія, коли, ну, наприклад, 20 звернень, а комісія працює цілий день на протязі всього дня. Якщо залишається время, вони беруть вибіркову вулицю, проїжджають, обстежують, підтверджують інвентаризаційну відомість, і дерева, які знаходяться в аварійному стані або сухостійному, включаються до переліку робіт. Створюється графік робіт, і згідно з графіком працюють фірми переможці торгів кожного року.
В березні цього року внесена зміна до постанови, згідно якої власнику і балансоутримувачу надано право зрізати дерева без рішення виконкому і погодження з комісією.
Якщо балансоутримувач проводить будівництво, реконструкцію або капітальний ремонт об'єкта свого, він має право взяти дозвіл на будівництво в державному будівельному контролі і, не попереджаючи нас, провести будь-які дії, пов'язані з зеленими насадженнями на своїй території.
Згідно закону, після цього балансоутримувач має провести озеленення території на відповідну суму вартості знесених дерев. Втім, проконтролювати це фактично неможливо.
Але, на жаль, органи місцевого самоврядування не приймають участі у прийнятті об'єктів благоустрою, і ми не можемо це проконтролювати. Тобто ми фактично виведені і не знаємо, де і хто буде проводити, бо Державна інспекція будівельна ніякого відношення до міста не має.
Так, нещодавно без дозволу комісії дерева прибрали із Соборної площі. Десяток блакитних ялинок, які росли перед облдержадміністрацією, пересадили за межі міста.
Отак завзято Максим Саса готує ялинки до пересаджування. Хлопець вже 3 роки працює монтажником-висотником, каже, подібні замовлення доводиться виконувати часто.
Мы сейчас завязываем резину, чтобы не повредить деревья. Вот, когда будет кран поднимать их.
На озеленення території перед будівлею з обласного бюджету виділено 400 тисяч гривень. Замість півстолітніх дерев тут будуть висаджені туї, ялівець, розіб'ють квітники. Втім, про старі ялинки також попіклувалися.
Сьогоднішні роботи заплановані у нас так. Пересаджування ялинок, вони будуть висаджені біля звірохазяйства. Ці ялинки, ви ж бачите, що вже не мають декоративного вигляду. На їх місце будуть посаджені нові зелені насадження, щоб було більш пристойно, більш акуратніше. Це будуть туя куляста, і їх буде більше, ніж на сьогоднішній день знаходиться цих ялинок. На їх місці будуть нові зелені насадження, як і чагарники, так і туї, так і ялівець пірамідальний.
Але деякі черкащани необхідності у таких кардинальних змінах оздоблення території не вбачають.
Если они заважают им, они хозяева. Вообще-то это очень красиво.
На мою думку, якщо це буде виглядати сучасно і по-новому, то чому б і ні? Нехай так і буде.
Того ж дня черкаські ялинки висадили у звірогосподарстві. Тут їх планують використовувати для отримання насіння.
Ці ялинки ми привезли сюди і посадимо для того, щоб створити насінневі дерева, дерева із даної ялини. Ви знаєте, що ця ялина цінна і насіння з неї теж цінне. Крім того, вихід такого насіння, яке дає сходи, дуже низький, десь 15-20%. Але ми садимо в таких умовах. Тут буде ще додатково зроблена розтяжка даних дерев. Ви ж бачите, що вони крупноміром садяться. Крім того, буде удобрено. І весною, коли вже робиться обрізка садів, тут також буде обрізана половина десь крони даного дерева і буде залишено на отримання насіння. Чим ріжеш більше деревину, ви знаєте, як садівники говорять, тим кращий врожай. Так само і тут. Дані дерева не пропадуть, вони не пішли ні на смітник, ні десь у ліс, ні на дрова, ні на паливо.
Завершити усі роботи з озеленення території поблизу облдержадміністрації планують до кінця листопада.
Для відкритості то так красивіше. Для відкритості, щоб все було видно. Ну, посадили ж он туї вмісто йолочок, так що компенсація йде. Красиво, красиво.
Даруйте, будь ласка, росли гарні сріблясті ялинки чи голубі там і так далі. Ну, не прості лісові. А вибачте, туї, вони не йдуть ні в яке порівняння. Це по-перше. По-друге, щоб берези мішали чи заважали липи, от його пишні.
Мені подобається площа без ялинок. В принципі, стало більш акуратніше, Ну і цікаво оформлено так, по дизайнерському, по новому, по сучасному.
Мені не подобається.
Мені не подобається, тому що ялинки прикрашають. А так якось пусто стало.
Красивіше, розгорнутіше, все красивіше видно.
Честно говоря, я особо внимания на них не обращал. В принципе, мне нравится, да.
Так, дуже багато простору.
Да, є що поставити, подивитися можна. Виставки якісь тут організовують, можна походити, подивитися.
Виконавці робіт обіцяють, площа стане ще зеленішою, ніж була.